Так, подоконники стоять. Не знаю, видно, не видно. І кришу підбивають. Так.
Голос. Походу прийдеться ходити хоча б три рази в неділю. Знаєш що?
Чого?
Пише мені однокласник.
До 1 квітня, алкашня. Коли ти кончиш уже ту п'янку, Господі, спаси, сохрани. Да, а ти що, за пенсію не ходиш? Ноги? А,
Хожу за шашлик про чуєш, Оль?
а
Михайло, шашлик прийшов, пройшов, хожу на, а люди мені приносять там, що сюди, туди.
що каже?
Дай Бог їм здоров'я.
Так, Микола, хватить, блядь, пить. Не дзвони п'яний, трезвий дзвони. Забембав, ракети налітають.
Нема нічого. Цибуля на столі росте.
Ну, давай, роби розпаківку.
Ой, Бородінський хлібуш чорний. Два сира упаковки, хороший сир. Мухомори. Мухомори.
Мухомори, хліб і сир.
Боже, одна капуста 115 гривень.
Ну, Максим любить таке, і я буду їсти варену.
І Та хорошо, я просто розказую.
Мені без яєць. Мені без яєць.
Так, огірок.
Ну, я ж сідаю на дієту.
Огіркой.
На ПП.
Огірки. Суповий набор.
Це я суп зараз буду варити. Це на суп.
Сирочки. Сирочки і вершковий. Три шу- штука.
Суп зараз забацаю.
А, ще одна сир. Помідорчики. Саша, помідор є в нас.
Ти ж не сідаєш на правильне питання, а це на суп.
А це що? А, ти суп хочеш робити?
Да.
Помідори. 144 гривні помідори. І, і, і ру- руль.
Да.
Копчена куряче філе. Дальше. Так. Серветки.
На Пасху. Красиві?
На що?
Покажи. Красиві?
На Великдень зайчиком.
На Пасху. Це я собі запікати буду.
Та там десь три штуки є.
Мені треба тепер буде кожен день запікати.
Воно. Так, тепер.
Бля, казали, що будуть до 200 гривень, я 5 штук забрала.
По чому по 120?
По старій цініше.
Ну, вони будуть 60 гривень добавлять.
40 вроді. Не знаю.
Болт купила.
Вона очі. Це взяла нову українську сойка, шампунь і кондиціонер. Це наші вроді роблять.
Це так, А з'їлися.
Хвалять його, вроді хороший, сьогодні помить. Це тобі, ми з'їли вже з Максимом.
Вони і так.
Зараз будеш пробувати. Це хороший болка. А ну це кондиціонер.
Так, кондиціонер.
Будеш мить голову.
А це що?
ну, це собаці стирати нам.
А, засіб для стірки.
Зося.
Це, це хороший зовсім.
Тебе все хороше, якщо вважають собаку стирати.
У мене таке глядала.
Ну, Костіні робочі вещи, може, теж там в тій машинці постирати? Ну, як робочі, там штани, футболка осталась.
Доки витри То хай ці стілеться.
Стегна, філе і ноги.
Стегна, філе, сир, творожок. І все, і вже є.
І все?
І все.
І що ти хочеш сказати? Мало ти?
А ото що там у тебе?
Де? А, розпаковку роби, тільки не розламай.
А,
Це я тобі купила. Тільки не розламай, пожалуйста, акуратно.
а що ж ти мені купила?
Ну, хоч що?
Опять фен?
Акуратно. Ні, це пістолет.
Стрілять буду. Верхов...
Автомат з пулями.
Верховну Раду. Як ісполняю?
Ну, 10 гривень пуля і пі- від 10 тисяч автомат.
Ти що, здуріла чи що?
Максим хотів, та що?
А, це ти взяла на то собі фотографувати.
То я тоб- тобі взяла, ти будеш тепер блогер.
Ага.
Ставиш собі телефон, вставляєш і починаєш вести прямі ефіри.
Ай, бляха, ти його відкривала там?
Ні, ти все поламала.
Так пока відкрити, а ну попробуй.
Я не можу, в мене ногті. Зато я тобі дала.
Ну, короче, це такое, так я не можу, одно порветься дали.
Витягуй, витягуй. Ти мать хай рветься.
Ну, ти, Саша, ти так...
Ти порви. Ти вже порвала все одно. О, бачиш, не порвала.
Ну, так еле відкрила.
Тільки не бахне ним у землю, бо шкода.
Це какое малое.
Акуратненько, не спеша. Витягуй. Ба- Бачиш?
Какое малое. А це до тої, до тої кругляшки,
Максим!
це аби так язик схватило.
Максим!
Та хай, він там уже все.
А нема палки?
А де ти палку? Тут то ту свою стромиш. Може, се вона розтягує, не буду трогати. А тут, ага, ну. Ось та палка тут не має бути.
А-а.
Це на столі воно має бути. Це просто так стоїть.
Ну, зараз я роздуплюсь.
Да.
Мені вічно з палками не везе.
І це так, як йому поклала, так воно. Ну, тут телефон має бути. Коротше, роздуплишся. Роздуплешь.
Та куди ти? Дай сюди. Я йду до малого. Все, давай, махай пока.
Так.
Я тобі купила це взагалі-то.
Пока. Auf Wiedersehen. Зачем мені?
А ти будеш робити отак. Алло, алло.
І ще щось тут є, ну?
А, Інструкція.
А, там дирка.
Ну, давай. Та інструкцію верни.
Так я його.
Все, давай, пока.
Це така інструкція поки, і тут дирка. Може,.